У першій половині 2016 року в Олександрії народилося майже на 100 немовлят менше, ніж у той же період минулого року. Про це говорить статистика відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Олександрія. Серед новонароджених малюків було більше дівчаток. На світ з'явилося на 5 маленьких красунь більше, ніж парубків.
У першому півріччі 2016 року відділом державної реєстрації актів цивільного стану зареєстровано 341 народження. У порівнянні з 2015 роком за аналогічний період 434. З зареєстрованих 341 народження було 173 дівчинки та 168 хлопчиків.
З 15 березня в Олександрії почав працювати новий проект, який дозволяє реєструвати новонароджених немовлят просто у пологовому будинку. Починаючи з цього часу, спеціалісти відділу ДРАЦ зареєстрували у місті 99 дітей.
Хочеться зауважити, що дійсно цей проект працює і багато батьків висловлюють своє задоволення цим проектом, тому що дійсно відразу після народження дитинки спеціаліст отримує документи, необхідні для державної реєстрації народження дитини, і вже на слідуючий день видає свідоцтво про народження.
Завдяки новому сервісу відділу в Олександрії припинилися порушення батьками місячного терміну реєстрації новонародженої дитини. На жаль, за ці півроку спеціалісти відділу зареєстрували також дві мертвонароджені дитини та дві дитини, які померли у віці до 1 року. Загалом же за перші півроку 2016-го в Олександрії смертність зросла порівняно з попереднім аналогічним періодом, проте не суттєво. У першому півріччі цього року зареєстровано 788 смертей олександрійців, а за першу половину 2015-го – 782 смерті.
Хвороби, від яких помирають люди, так і не змінилися, на жаль. На першому місці це серцево-судинні захворювання, на другому місці онкозахворювання, ну а на третьому місці вже всі інші захворювання, нещасні випадки.
Найбільше олександрійців помирало взимку. У січні спеціалісти відділу зареєстрували найбільше смертей у порівнянні з іншими місяцями. Також смертність збільшується у спекотний літній час. А от немовлят в Олександрії щомісяця народжується приблизно однакова кількість.